Чи вдома, вдома господарі дому?
Пусті до хати, колядувати!
Бо на дворі мороз, стояти не можна.
Пустіть до печі, погріти плечі.
Пустіть до груби, погріти зуби.
То пускаєте чи ні?
Пускаємо та пустіть уже, дівчата, заходьмо!
Благослови Боже і Божа я мати в Рождество Христове колядувати.
Казав нам Бог по світі ходити, колядою увесь світ веселити. Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди.
Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Ми що знаєм, вам об'явим, а ви всі почуйте. Ми що знаєм, вам об'явим, а ви всі почуйте, що у Діви, у Марії Христос народився, що у Діви, у Марії Христос народився. Христос, Христос народився, сам Янгол явився. Христос, Христос народився, сам Янгол явився.
Христося рождає.
Славімо Його!
Радійте, люди, Бог родився, хваліть Його святе ім'я. Нехай колядками вітає Боже дитя, уся земля.
Шов з Києва та й до Єрусалима.
Алелуя! Що з Києва та й до Єрусалима, Господи, помилуй нас.
Туди ішли аж три черниченьки.
Алелуя! Туди йшли аж три черниченьки, Господи, помилуй нас.
Перша ішла та й Марію несла.
Алелуя! Перша я ішла, та й Марію несла, Господи, помилуй нас.
Другая ішла, Миколая несла.
Алелуя! Друга я ішла, Миколая несла, Господи, помилуй мя.
Третя я ішла, Ісуса Христа несла.
Алелуя! Третя я ішла, Ісуса Христа несла, Господи, помилуй мя.
Над Марією роза розцвілася.
Алелуя! Над Марією роза розцвілася, Господи, помилуй мя.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає. І кожну родину, і кожну хатину, і всю нашу неньку Україну. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Коляда, коляда,
Коляда, коляда, коляда, коляда, славим Господа Христа.
застеляйте рушники, йдуть до вас колядники.
Коляда ти, коляда, славим Господа Христа, коляда ти, коляда, славим Господа Христа.
Ти, господарю, трудився, урожай тобі вродився.
Коляда ти, коляда, славим Господа Христа, коляда ти, коляда, славим Господа Христа.
Пишні маєш паляниці, угостити нас годиться.
Коляда ти, коляда, славим Господа Христа, коляда ти, коляда, славим Господа Христа.
Дай гостинець на дорогу, щоб достаток до порогу.
Коляда ти, коляда, славим Господа Христа, коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Колядуєм, колядуєм, Христа Бога ми віншуєм, коляда ти, коляда, славим Господа Христа, коляда ти, коляда, славим Господа Христа.
Коляда, коляда,
Коляда, коляда, коляда, коляда, славим Господа Христа. Христос народився, славімо Його.